Ні, воно не хоче далі лізти.
Ну що ти нарізав? Яке це м'ясо?
А це, мабуть, за великі куски.
Там ось такі куски, куди воно пролізе?
Так.
Там ось така щілина.
Там треба.
Ти взявся за м'ясо, ти не міг це зробити нормально?
Побач, я не подивився спочатку на те сопло,
Воно там просто не прох...
Я в
забивається.
яке треба кусочки різати.
шоці просто.
Прохід за вузький там.
Через те, що ви були в конфлікті, я не подивився, яка дирка в пістолеті, типа, для начинки.
Ти ж не контролювала, як завжди, бачиш, а я, може, надіявся.
Ну так.
Давай, значить, з фаршу робити.
Давай. Добре, що хоч фарш получився.
А не з фаршою роби... Не треба було
Що робить?
Давай, пробуй так, я буду тримати.
робити?
То фарш?
То фарш.
Так я думала, що з фаршою робити треба, ні? О!
Ну, слава Богу.
О, так виходить.
Ну, щось вона не апетитно виглядає, якщо чесно.
Все, ти можеш, можеш зав'язати?
Далі що робити?
Зав'язати другий кінець, все.
Давай.
Давай, давай.
З шістдесяти метрів кишки в нас вийшло п'ять ранених ковбас.